Доброго дня! Сьогодні розглядаємо бізнес-процес візії. Архітектура бізнес-процесу візування умов договору, воно ж перевірка умов договору, буде відбуватися з точки зору моделі оргструктури, яку я продемонструю в першій частині, а в другій частині ми відтворимо даний бізнес-процес та переглянемо його на практиці програмних рішень G плюс C R M та G плюс Docs. Отже, з точки зору оргструктури у будівельної компанії виділено безпосередньо перше керівне звено. Це керівна особа, дуже часто це керівник відділу продажу, менеджер супроводу або старший менеджер, або менеджер документообігу, який верифікує умови договору. Розглянемо безпосередньо дану керівну особу і будемо її ідентифікувати як верхню ступінь управлінського звена. Даний стікер буде означати керівну особу. В його безпосередньо підпорядкуванні знаходяться інші підлеглі, це менеджери з продажу. Умови візії означають, що менеджер з продажу не може самостійно прийняти рішення про продаж об'єкту нерухомості. Безпосередньо усно це не відбувається. Продаємо по таких умовах? Так, продаємо. Ні, так це не працює. Безпосередньо менеджер, який відображений зеленим стікером, перед тим, як здійснити продаж об'єкту нерухомості, мусить отримати цифровий підпис, тобто цифрове погодження від керівника. Тобто в даному випадку керівник погоджує дані умови від менеджера, а менеджер відправляє дані умови на погодження. І тільки після того, як безпосередньо менеджер отримає підтвердження, тобто approve даних умов, які він відправив для свого керівника, тільки після цього угода може бути оформлена. Збільшимо ситуацію до такої, коли не лише один менеджер, а коли менеджерів декілька. Це закладає базовий бізнес-процес візування умов договору. Тобто договір не може бути погоджений лише від одного менеджера в одного керівника, оскільки в практиці роботи ось таких менеджерів безпосередньо декілька, і більше того, вони можуть бути, звісно, рознесені, працювати в різних офісах. Саме тому використовується бізнес-процес візування. Бізнес-процес візування в першу чергу визначає, які менеджери у яких керівників, в залежності від офісів і так далі, погоджують умови договору. Він має бути визначений відразу і, як правило, визначений в будівельній компанії згідно стандартів погодження. Таким чином, ми маємо групи менеджерів, які погоджують безпосередньо умови договору у керівника. Тобто, нагадую, зеленим стікером в нас відображені менеджери з продажу об'єктів нерухомості. Раз. Менеджери з продажу не мають можливості продати об'єкт нерухомості, тому що вони так вирішені. Дані умови договору попередньо мусять бути верифіковані у керівника. А керівник має безпосередньо дані повноваження згідно посадової інструкції і чину, який він займає в першій лінії управління компанії, на верифікацію умов договору.
Бізнес-процес третього кроку означає, що менеджер з продажу відправляє договір на погодження для свого керівника. Менеджери можуть відправляти лише тим керівникам, які є безпосередньо їхніми керівниками. І згідно даної логіки архітектури бізнес-процесу також розглядається можливість, що дані менеджери можуть знаходитись в різних офісах. Для простоти ми розглянемо безпосередньо лише той випадок, коли менеджер один або група таких менеджерів один продають об'єкти нерухомості одні і погоджують ці умови продажу, за якими вони бажають здійснити продаж, у керівника. Звісно, дану модель можна прокопіювати на як велику масштабовану систему будівельної компанії, оргструктуру будівельної компанії. В нашому випадку ми розглядаємо, що це менеджери єдиного офісу, менеджери єдиного об'єкту, які в єдиного керівника погоджують умови договору. Що ж, тепер перейдемо до практичної частини з точки зору реалізації архітектури даного бізнес-процесу. Ми розглянемо, як у керівника один відбувається від менеджера один, менеджера два, менеджера три або менеджера чотири погодження умов договору, відхилення умов договору і вивільнення лоту в шахівниці об'єктів нерухомості в випадку погодження або в випадку відмови. Що ж, рухаємось тепер до практичної частини на базі G плюс C R M. Зараз відкриємо безпосередньо програмний застосунок G плюс C R M, в рамках якого будемо розглядати погодження умов договору. Змоделюємо наступну ситуацію. Зараз ми бачимо, на етапі «Запросити на перегляд з Ж К» знаходиться потенційний покупець Віктор. Ми його перемістимо на етап угоди оформленої і будемо бачити, що в спливаючому вікні ми можемо безпосередньо, звісно, завершити дану угоду. Тут візія не є увімкненою, тому першим кроком необхідно безпосередньо увімкнути візію. Це має зробити безпосередньо адміністратор ай ті-систем G плюс у забудовника. Таким чином, кнопка «Зберегти» не даватиме права менеджеру самовільно зберегти умови продажу. Тобто умови продажу означають, що ми обираємо, по яких умовах ми продаємо безпосередньо даний об'єкт нерухомості. Вони включають в себе ціну, файл договору, скан файлу договору, інші параметри і так далі. Для прикладу, ми бажаємо продати лот одинадцять нуль вісім. І в даному випадку ми можемо продати його за таку суму. Мова візії означає те, що дана сума і дані умови, наприклад, умови розтермінування, попередньо мають бути погодженими у керівника. Для прикладу, скажімо, ми бажаємо ось так його продавати. Кожного тринадцятого числа це буде ось такий наш договір, в якого немає візи. Так? І немає, відповідно, цифрового підпису. Умови ж договору означають перевірку як плану платежів, плану факту платежів по квартирі, так і в цілому графіку розтермінування і інших умов продажу. Що ж, зберемо інший бізнес-процес, коли неможливо здійснити продаж без візування. Коли адміністратор увімкнув налаштування візування, то безпосередньо в розділі «Документи» доступний розділ «Візування договорів». В даному розділі і закладається бізнес-процес погодження умов візування. Тобто ми обираємо, який уповноважений співробітник керівник першої лінії управління, в нашому випадку це був безпосередньо на рамках стікерної системи відображений даний керівник, від яких менеджерів, це дані безпосередньо менеджери з продажу, має повноваження верифікувати умови договору. Тобто даний керівник від даних менеджерів, менеджери в нас відображені безпосередньо зеленою стікерною системою, може приймати договір на візі. Таким чином, також ми можемо вказати, по яких об'єктах і інші дані, які нам важливі з точки зору логіки реалізації нашої архітектури. Тут ми бачимо, що в нас менеджер Роман у керівника Ольги по об'єкту демо має право відправляти договір на візію. Тепер будемо авторизовуватись безпосередньо під профілем робочого вікна менеджера Романа і надавати можливості відправляти договір на візію. Дане вікно візії доступне не виключно для керівників, в рамках яких вони можуть переглядати статус візування, відхилений, підтверджений і інші розширені параметри, які потрібні в практиці роботи. Що ж, переходимо тепер до авторизації в робочому профілі спочатку менеджера, після чого керівника, і розглянемо дану ситуацію більш предметно. Ми успішно авторизувалися в робочому вікні менеджера з продажу нерухомості, а саме Романа, і безпосередньо тепер ми можемо приступити до процесу погодження умов договору. В попередньому вікні ми звернули увагу на те, що менеджер мав право безпосередньо без погодження оформити договір. В даному випадку ми будемо розглядати безпосередньо лід Анну і лід Максим з точки зору перегляду бізнес-процесу погодження і відмови умов договору. Отже, вибираємо адміністраційного ліда Анну, яка буде безпосередньо покупцем нерухомості. Зверніть увагу, при переміщенні на етап погодження умов договору ми вже не можемо оформити даний договір самостійно. У нас відображається кнопка «Надіслати на погодження». Таким чином, система, згідно встановлених логік архітектури бізнес-процесу, а саме архітектури і логіки відправки для керівника, в нашому випадку це керівника Ольги, від менеджера Романа, буде приймати договір на візію. Що ж, в демонстраційних цілях ми створимо об'єкт нерухомості, це буде одинадцять нуль дев'ять, який будемо продавати. Умови договору ми можемо закласти будь-які, в нашому випадку це можуть бути як умови повної оплати, так і умови, скажімо, в розтермінування. Що ж, розглянемо в розтермінування для того, щоб збільшити інформацію про те, які умови договору верифікуються, в тому числі умови, пов'язані з безпосередньо розтермінуванням. Що ж, в нашому випадку назвемо даний процес Віза один і створимо умови, по яких даний менеджер, а в нашому випадку це менеджер Роман, ось ми бачимо індикатор R в лівому меню, бажає здійснити продаж. Тепер введемо умови розтермінування. В нашому випадку до грудня щомісяця тринадцятого числа. Генеруємо графік розтермінування, бачимо, як швидко створені дані умови, і ми хочемо по таких умовах, щоб наш керівник дозволив безпосередньо продати даний об'єкт нерухомості. Причину покупки безпосередньо вкажемо як довіра до бренду і натиснемо кнопку «Надіслати на погодження». Зверніть увагу, що в даний момент часу в програмному відтворенні надсилання на погодження відбувається зміна статусу даного договору, а саме на статус на погодження. Тобто відкриваємо картку даного безпосередньо ліда, і в структурі даного ліда ми бачимо, що даний договір на погодженні – це договір Віза один. Таким чином, даний договір, знаходячись на погодженні, доступний нам для перегляду. Давайте ми відкриємо його в новому вікні для того, щоб безпосередньо переглянути. Ось ми бачимо, що даний договір на погодженні. Відповідно, і лот даного об'єкту, пов'язаний з шахматкою, також знаходиться на погодженні, а керівник, уповноважена особа, яка мусить здійснити ідентифікацію безпосередньо і погодити дані умови, це керівник відділу продажу Ольга, безпосередньо встановлена згідно архітектури бізнес-процесу. Тепер відбувається наступний бізнес-процес інформування керівника про те, що отримано договір на погодження такий-то. Давайте авторизуємось в робочому вікні керівника і переглянемо статус візування даного договору і отримання сповіщень по даному договору. В робочому вікні керівника необхідно переглянути безпосередньо інформування про сповіщення. Відкриваємо його робоче вікно. В вікні сповіщення ми бачимо, що хвилину тому від менеджера Роман отримано новий договір на погодження. Ми можемо як перейти безпосередньо до договору і бачимо, що він на погодженні, і у керівника відкривається можливість підтвердити договір або відхилити договір, так і безпосередньо в функціоналі візування договорів ми маємо індикатор про те, що новий договір має статус на погодженні від даного менеджера по даному потенційному покупцю на таких умовах. Безпосередньо відкриємо даний договір І згідно логіки встановлених доступів і архітектури прав, маємо можливість погодити або відхилити даний договір. Для простоти давайте ми підтвердимо даний договір. В момент, коли ми підтвердили даний договір, система автоматично накладає цифрову підпис, яку неможливо змінити, а безпосередньо менеджер отримує інформування про те, що договір від керівника по таких умовах погоджено. Далі може відбуватися будь-який бізнес-процес. Ми заклали бізнес-процес реалізації погодженого договору. Давайте ще раз відкриємо вікно безпосередньо співробітника і в вікні співробітника переглянемо інформацію про те, що договір погоджено. Ось в вікні сповіщень ми бачимо, що сорок дев'ять секунд тому договір Віза один узгоджений, підтверджений. Також ми можемо відкрити даний договір і бачити, що його статус підтверджений. Безпосередньо це надає розуміння менеджеру, що можна безпосередньо виконувати наступну дію, яка закладена з точки зору архітектури бізнес-процесу наступного кроку. Що ж, розглянемо інший сценарій. Це сценарій, коли від менеджера керівник проводить відмову. Для цього ми можемо використовувати вже безпосередньо, скажімо, інший сценарій. Це буде сценарій відмови і вивільнення лоту. Даний потенційний покупець Максим бажає також придбати об'єкт нерухомості. Ми переходимо до етапу погодження умов договору і будемо пропонувати об'єкт нерухомості. В даному аспекті ми заповнили картку умов покупки. Бачимо, що це сто відсотків оплата по таких умовах. Натискаємо «Надіслати на погодження». Ми вже знаємо, що згідно логіки нашої архітектури на програмному відтворенні в G плюс C R M даний функціонал візування умов договору забезпечує інформування безпосередньо керівника про те, що для даного потенційного покупця потрібно погодити умови договору. Що ж, переглянемо вікно керівника і проведемо відмову згідно певних ланцюгів бізнес-процесу. Бачимо, що керівник отримав ще один договір на погодження, який в даному випадку називається Віза два. Ми можемо знову ж таки як перейти до договору, це вже інший договір, на якому ми демонструватимемо відмову, або безпосередньо можемо відкрити безпосередньо в візії договорів. Зверніть увагу, що система інтелектуально підсвічує ті договори, до яких потрібно звернути зараз увагу саме безпосередньо жовтим фоновим кольором. Попередній наш договір, який по контуру я виділяю червоним кольором, є успішно підтвердженим і з ним може відбуватися наступний крок бізнес-процесу. Це будь-який крок переміщення, зміна етапу, передачі в договірний відділ, формування угоди і так далі. В даному випадку переглянемо договір Візу два вже на іншого потенційного покупця Максима. Відкриваємо Візу два, переглядаємо умови і розуміємо, що по таких умовах з певних причин ми продати не можемо. Звісно, це модельовані умови, ну, скажімо, не влаштовує ціна. Тому ми можемо відхилити договір, і в нас є декілька виборів. Перший ланцюг бізнес-процесу і другий ланцюг бізнес-процесу. Ми розглянемо лише перший ланцюг бізнес-процесу, такий як можливість менеджеру знову відправити даний договір. Тобто ми вказуємо, що безпосередньо не можемо продати по такій ціні. Запропонуй клієнту іншу ціну. І, скажімо, це буде зовсім інша ціна, скажімо, на п'ять тисяч більшою. Тому прописуємо, за даною ціною продати не можемо. Знову ж таки, другий ланцюг бізнес-процесу надає можливість заборонити менеджеру знову відправити даний договір на візію і, більше того, вивільнити даний лот з статусу візування на шахматці. Тому ми розглянемо в даній практичній сесії першу частину, після чого другу. Натискаємо «Відхилити» і бачимо, що даний договір є відхилений, проте лот об'єкту нерухомості не вивільнений. Це означає, що менеджер може, змінивши ціну, змінивши умови, знову відправити даний договір на візію. Даний коментар також доступний для того, щоб знати, по якій причині була відмова. І безпосередньо в історії змін, звісно, відображається, що договір було відхилено і по якій причині. Тобто весь ланцюг змін, який відбувався по договору, можна відслідкувати, використовуючи даний інтерфейсний застосунок. Відкриваємо знову таки вікно менеджера з продажу і в даному вікні будемо переглядати причину відмови. Отже, авторизуємось в робочому вікні менеджера і бачимо, що хвилину тому договір було відхилено. Ми можемо відкрити дані умови договору і переглянути, що відхилення було безпосередньо по причині того, що не підходить ціна. Таким чином ми можемо відредагувати договір і знову його надіслати на погодження. Таким чином ланцюг бізнес-процесу буде завершено або повторено таку кількість разів, поки договір не буде в тому стані, який задовільнить керівника. Що ж, скажімо, що керівника задовільняють тепер дані умови, і ми надсилаємо його на погодження. Менеджер знову відправив даний договір на погодження. В історії змін відображається кожен крок нашого бізнес-процесу. І таким чином ми можемо відслідковувати, що знову статус на погодженні, а дати узгодження на даний момент по актуальному договору немає. Тепер керівник погодить дані умови або відхилить їх беззаперечно з неможливістю повторної продажі. Дані бізнес-процеси більш детально будуть розглянуті в практичних сесіях Академії для забудовника. Рекомендую вам підписатися на канал, поставити вподобайку і безпосередньо долучитись до практикуму з архітектури бізнес-процесів для забудовників з точки зору документообігу, погодження та відхилення умов договору. Хочу сказати, що керівник, використовуючи безпосередньо редагування договорів G плюс C R M, має можливість і самостійно в тому числі здійснити коригування і підтвердити. Тобто виокремлений тип реакції на договір може бути не лише відмова, так як це заведено в великих будівельних компаніях, а для прикладу, скажімо, редагування певного поля і погодження вже договору з відредагованими полями. Така гнучкість надає можливість забезпечити швидкість реакції. Також окремим аспектом слід розглянути інформування про а, отримання даних умов візії безпосередньо в месенджери, наприклад, скажімо, в Telegram, і безпосередньо в даному застосунку підтверджувати дані умови візії, переглядати або відхиляти. Це зручно для тих, хто мобільний і завжди в русі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на ресурси Академії для забудовників, підвищуйте рівень цифровізації та автоматизації бізнес-процесів, власний експертний рівень, долучайтесь до G плюс крапка com крапка U A. До зустрічі в наступній відеоінструкції та навчальній лекції по архітектурі бізнес-процесів для забудовників.